Привіт! Ми знаходимось у селі Гнідин Бориспільського району в закритому котеджному містечку Підкова серед соснового лісу. Сьогодні у нас на огляді ось цей одноповерховий будинок з великою терасою та басейном. Площа ділянки складає сім соток, по периметру облаштована якісна огорожа. На території є басейн розміром три на вісім метрів, а також лаунж-зона з терасною дошкою навколо. На ділянці розстелено рулонний газон, ростуть високі туї. Також у нас є ось така крита зона барбекю, тут є мангал, освітлення та місця для зберігання інвентарю. Стіни нашого будинку побудовані з газоблоку триста міліметрів та утеплені базальтовою ватою сто міліметрів. По комунікаціях це власна свердловина шістдесят сім метрів, централізована подача артезіанської води з системою очистки від містечка, індивідуальний септик та сімнадцять кіловат світла. Біля воріт до нас заведено газову трубу, вже виконано всю проектну документацію та отримано дозвіл на підключення. Площа будинку складає сто п'ятдесят дев'ять метрів і перше приміщення – це котельня. Зараз тут встановлено електрокотел та бойлер на сто п'ятдесят літрів, також пральна машина. Далі зона кухні-вітальні, обідній стіл на шість персон і вбудована кухня з усією технікою бренду Siemens. Тут є духова шафа, мікрохвильова піч, кавомашина, індукція, посудомийка та великий холодильник. Все лишається новому власнику. Далі у нас T V-зона з великим телевізором сімдесят п'ятої діагоналі та диваном, електричний камін та вихід на терасу. На терасі облаштовано алюмінієві розсувні системи. Влітку можна зробити терасу відкритою і мати легкий доступ до басейну. Також тут є зона відпочинку та обідня зона на шість персон. Загальна площа цієї тераси складає двадцять дев'ять квадратних метрів. По всьому будинку облаштовано систему теплої підлоги та кондиціонування приміщень, а за цим дзеркалом є додаткові місця для зберігання. Всього у будинку три повноцінні спальні, і це перша спальна кімната. Тут також є вихід на терасу. Далі у нас санвузол з душовою. Вся сантехніка в будинку дуже якісна, бренду Hansgrohe. Друга спальна кімната. Тут також велике ліжко і зона зберігання для одягу. Другий санвузол. Тут вже є і душ, і ванна. Гардеробна кімната для одягу та взуття. І остання спальна кімната також вже укомплектована повністю всім необхідним. Будинок є досить безпечним, він приєднаний до пульту охорони, також є сигналізація. Все містечко знаходиться під цілодобовою охороною та діє пропускна система. Якщо вам сподобався цей будинок, запрошуємо на перегляд. А також будемо дуже раді вашій підписці на наш Telegram-канал, де зібрані усі наші пропозиції по будинкам у Києві та передмісті. До зустрічі!